Україна – то не звук і не просто слово. Україна – серця гук, солов'їна мова. Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом. Україна – то сади, їх рясні щедроти, то настояні меди у духмяних сотах. Україна – то стіжки, мов церковні зводи. Україна – то стежки наших родоводів. Україна – то Дніпро, повен зграй водою. Україна – то добро, творене тобою. Україна – то отця мудрі настанови. Україна – то серця, сповнені любові. Україна – то дитя на руках у мами, то одвічні відкриття брам у світлі храми. Україна – це і ти, це і я, це всі ми, осявані з висоти Божими очима.